Сьогодні в нас в Україні в компанії Ersag проходить суперакція. Хочу поділитися, як виглядає на практиці замовлення, зроблене під час суперакції. Ось я замовила пральний порошок кілограмовий для прання білого, масажний крем 200 грамовий, свою любиму каву 4 в одному з екстрактом гриба рейші і морінги, туш для вій об'ємну і помаду, рідку помаду для губ. Ось ці 5 одиниць товару я замовила. За них я повинна заплатити 4430 гривень. І в подарунок під час суперакції я отримую на вибір із запропонованого компанією списку 5 одиниць товару. І я вибрала шампунь з жовтою ромашкою, крем-бальзам для волосся, крем з олією чорного кмину 100 мл, засіб для миття посуду літровий концентрований і біологічно активну добавку екстракт лаванди в капсулах. І в результаті за цю суму 4430 гривень я отримаю 5 одиниць товару, які я запланувала собі замовити, і плюс 5 одиниць товару, які компанія мені дає в подарунок. Звідси ми можемо порахувати, яка середня ціна одиниці нашого товару. 4430 ділимо на 10 одиниць повноцінних продуктів. І на таке замовлення доставка за рахунок компанії. Отже, самі зверніть увагу, наскільки вигідно купувати продукти для здоров'я, для дому, для краси в компанії Ersag. Запрошую, кого цікавить отримати такий якісний продукт по такій доступній ціні, звертайтесь в особисті.